Вітаю! Сьогодні десяте квітня, чотириста одинадцятий день героїчної боротьби українського народу. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. Наші воїни продовжують нищити ворога і наближати час, коли уся земля буде звільнена від окупантів. Кожна операція – це відповідальна робота, яка вимагає досвіду, концентрації та координації зусиль між підрозділами. Так, нещодавно третій окремий батальйон спеціального призначення «Гайдамаки» провів успішну операцію проти орків з С П Г дев'ять. Попри постійний тиск та небезпеку, наші військові продовжують невпинно виконувати свої обов'язки та знищувати ворога. Окупантам були передані вітання з нагоди вербної неділі. Як спрадавна казали наші предки, не я б'ю, верба б'є. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun крапка Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!